Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, наші вітання.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава. Пане Сергію, давайте традиційно розпочнемо із загального питання по оперативній обстановці в Одесі і Одеській області. Що можете нам розповісти?
Ну, якщо дуже коротко, то на цю годину у нас 4-5-0. У нас ніч пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів, хоча цей тиждень розпочинався саме з ракетних ударів ворога. Ви знаєте, що було влучання в великий продовольчий склад. Наразі також знищено гуманітарну допомогу, якою опікувався Червоний Хрест в Одеській області, і ця організація, на жаль, мала згорнути на сьогодні всю свою діяльність, пов'язану з забезпеченням відповідних проєктів, якими вони опікувалися саме на теренах нашого регіону. Що стосується життя області, то, звичайно, тримаємо інформаційний і насамперед аграрний фронт, тому що наші аграрії, вони дуже втішені тими погодними умовами, які складалися. У нас було достатньо опадів, то аби не наврочити, як кажуть, але з хлібом має бути Одещина і, звичайно, Україна. Так що на цю хвилину у нас критично важлива інфраструктура, вона повністю усім забезпечена, регіон працює на перемогу, очікуємо продовження зернової ініціативи, але ми вже перейшли той психологічний бар'єр у 30 мільйонів тонн на сьогодні експортування нашої української агропромислової продукції. Тож вже маємо 30 мільйонів, понад 100 тисяч тонн продукції, яка відправлена з портів Великої Одеси до різних держав світу. Сподіваюся, що ті перемовини, які зараз перейдуть в онлайн режим, про це говорив віце-прем'єр Олександр Кубраков, то сподіваюся, що це продовження ініціативи буде після 18 травня.
Я нагадаю, пане Сергію, що наш ефір почасти присвячений відбудові, відновленню, а знаємо, що чимало інфраструктурних об'єктів як в області, так і в Одесі все ж таки постраждали. От, знаєте, радіють такі заголовки в різних ЗМІ, от, зокрема, зацитую. Одеса своїми руками, українські та німецькі архітектори запропонували новий тип забудови міста. Наскільки взагалі в цілому, як ви його оцінюєте, цей процес, він є рухомим щодо відновлення, щодо участі іноземців у відбудові? Адже знаємо, що ще з початку, там, з весни 22-го року чимало охочих іноземців, компаній, муніципалітетів брали шефство. Про це трошки розкажіть.
Звичайно, є відповідні плани, і ви бачите, що успіхи Збройних сил України і та діяльність, бойова діяльність нашого війська на фронтах, вона, звичайно, спонукає і всіх наших союзників, партнерів вже займатися, перейматися. До перемоги ще є певний час, звичайно, ми це розуміємо, що це не відбудеться, на жаль, завтра, післязавтра. Тим не менше, партнери вже вбачають, що процес відновлення України, він обов'язково відбудеться, він має тривати. Відповідні міжнародні зусилля докладає і наш Одеський регіон, і до нас їдуть представники різних країн світу. Є вже меморандуми, які підтримані і підписані між деякими воєводствами Республіки Польща і Одеською областю. Також є перемовини з французами. Не забуваємо, що місто включено наше до списку ЮНЕСКО. Тут маємо говорити про те, що тепер не буде тієї хаотичної забудови і центра міста, як це було до цього, це вже до наших будівельників, до місцевої влади, але розуміємо прекрасно, що є сьогодні ті об'єкти, які не просто можна відновити, є цілі галузі, до яких можуть долучитися наші партнери, зокрема і в агропромисловості. Звичайно, ми говоримо про наші транзитні, портові можливості. Так що я сподіваюся, що найближчим часом ми вже будемо говорити в перспективі, як зараз говоримо про Експо 2030, ми будемо говорити і про конкретні міжнародні зобов'язання, які ми будемо брати відповідно на себе, а наші партнери і союзники будуть долучатися до відновлення Одеського регіону. Дійсно є що відновити, те, що змогли своїми зусиллями, пам'ятаєте, і комплекс Тірас, і будинок в Сергіївці, там зараз відновлюється те, що постраждало від ракетних ударів. Є над чим працювати і будуть новини, обов'язково позитивні.
Розкажіть в такому випадку і про масштаби руйнування, так, масштаби збитків, про які суми йдеться і про яку кількість будівель, які потребують відновлення або ж капітального, або ж косметичного, і чи користуються, можливо, ви знаєте, чи подають заявки зараз містяни, так, громадяни, люди, які живуть в Одесі і в Одеській області, чи подають заявки по програмі «Є відновлення»?
Так, звісно, по цій програмі вже перші заявки надходять. Нагадаю, що у нас є і свої програми. Тут мова дещо не про відновлення, а про компенсацію для тих людей, які постраждали, були поранені під час ракетних обстрілів або обстрілів дронами камікадзе. Це обласна програма спільно обласної ради та обласної військової адміністрації. Тут можна кошти теж отримати. Що стосується загальної цифри, давайте я наступного разу обов'язково вам надам, щоб зараз не помилитися в абсолютних цифрах. Вони, звичайно, у нас є. Я не даремно кажу, що мова тут у нас на Одещині йде не лише про те, щоб, звичайно, це пріоритет відновити ті помешкання, приватні будинки, які були пошкоджені у наших мешканців. Давайте згадаємо нашу рекреаційну зону, те, що постраждало, наприклад, і під час, ну, скажу так, звичайно, не останнього, мабуть, на жаль, обстрілу 8 травня. Багато будинків було зруйновано, бази відпочинку, ми говоримо про затоку. Отут, до речі, теж галузь, до якої хочуть долучатися іноземні партнери. Так само ми говоримо саме про напрямки роботи, напрямки відновлення життя у нашому регіоні, хоча вона, звісно, триває, максимально підтримується. Тому пріоритети є. Це і особисті долі людей, ну і, звичайно, ті галузі, про які я вже дещо сказав. Ну і про цифри скажемо. У нас питання екології, у нас дуже величезні збитки екології нанесені. Ну, власне, це проблема, яка є сьогодні усіх областей, майже усіх областей нашої держави.
Пан Сергій, ну на сам кінець, в цілому ваше ставлення, якби прокоментували, от самі згадали, що чимало зруйновано, чимало вбито і в Україні в цілому, і по Одещині. Але навіть після цього, ну, є такі прецеденти, зокрема, там от у Львові слухають молодь подекуди, да, слухає Лепса, проросійського Лепса, який підтримує війну в Україні. В Одесі слухають «Руки вверх» і досі десь в якихось кав'ярнях. В той же час депутати міськради хочуть перекласти гімн Одеси з російської на українську, це абсолютно логічно. Звідки такі взагалі потуги ще на тепер з'являються після 15 місяців широкомасштабного вторгнення?
Найголовніше, на мій погляд, що зробила Одеса і Одещина після початку великомасштабного вторгнення, що дуже активно проявили себе і поставили, мені здається, вже не здається, я впевнений в цьому, крапку над «і» в тому, що наш регіон є українським, місто є українським, і Україна для нас це наша єдина соборна держава. І ті випадки, про які ви, звичайно, сказали, можу апелювати тим, що, наприклад, Одеський регіон був першим, хто почав говорити про відповідні програми розвитку української мови на наших теренах. Відповідне розпорядження обласної військової адміністрації було підписано ще минулого року, зараз інші області до цього процесу долучаються. Ну, а те, що є поодинокі випадки, звичайно, будемо над цим працювати. Скажу власного досвіду, щоб на позитиві закінчити все-таки наше спілкування сьогоднішнє. Ви знаєте, коли доводиться пересуватися місто, в тому числі і на таксі, то, звичайно, таксисти, як правило, я ще жодного не чув, що було навпаки, переходять у спілкуванні на українську мову. Одеські таксисти, я хочу це підкреслити.
Так має бути і скрізь. Дякуємо вам, пане Сергію, за те, що долучилися, розповіли нам все.
Навзаєм.
Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, був з нами.